Друзі, усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з черговою розпаковочкою свого замовлення від компанії Фармасі. Взагалі я не планувала робити замовлення, але так сталося, подзвонили до мене мої клієнти і захотіли дещо з продукції, тому я вирішила швиденько оформити замовлення. І оформила я його цього разу не на себе, а на мою маму. Вона була зареєстрована в компанії Фармасі, але так як більше півроку не робила замовлень, її кабінет був заблокований. І мені на пошту прийшла пропозиція відновитися в компанії для неї і пройти заново стартову програму. І я вирішила, чому б і ні. Позвонила до свого наставника, вона відновила її кабінет, і я швиденько оформила на неї замовлення. В моєму замовленні була ось така от чоловіча парфумована вода Баолі. Цей аромат у мене часто замовляють клієнти, він є одни, один, одним з улюблених. Аромат дуже гарний, яскравий, весняний, користується попитом у клієнтів. У мене син також користується цією водичкою, я вам вже про це розказувала. Це у нього, напевно, вже четвертий флакон в використанні. Також показувала її і в порожніх пляшечках. І цього разу, до речі, була дуже гарна ціна на цей аромат. Всі аромати в діючому каталозі у нас йдуть зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків. Вартість її була п'ятсот сорок сім гривень. Ціна дуже хороша, так що хто полюбляє цей аромат, раджу скористатися цією пропозицією. Далі була в моєму замовленні і жіноча водичка Херпешен. Аромат також користується попитом у клієнтів. Зараз покажу вам його в каталозі, яка була його вартість. п'ятсот дві гривні він по знижці коштував. Аромат заявлений як квітково-цитрусовий. Цей аромат і мені дуже подобається, я маю його в використанні. Вам покажу, як виглядає флакон. Дуже полюбляю його, активно носила його, тут видно по флакону.
Далі у мене в замовленні було два ополіскувача для ротової порожнини. Один у мене замовила клієнтка, а один я взяла для себе, так як я вже трішки заскучала за ним, тому що останнім часом я користуюся ось таким от ополіскувачем від компанії Amway Глістер. Він також мені дуже подобається. Тут є от мірний ковпачок, наливається сюди водичка, два-три пшика, вистачає на цей ковпачок. Тому я зараз активно ним користуюся, але також дуже люблю і ополіскувач від компанії Фармасі. Далі замовили у мене клієнти ось два таких набори. В набори входили рідке мило для рук в об'ємі тридцять мілілітрів і крем для рук олива і морський. Такий же об'єм триста мілілітрів і сімдесят п'ять. Набори також дуже популярні, постійно у мене клієнти їх замовляють. Тим паче в цьому каталозі на них також була дуже гарна пропозиція. Ось сто сімдесят дев'ять гривень коштував набір морський. І така ж сама ціна була на набір олива сто сімдесят дев'ять гривень. До набору також приходили ось такі от подарункові пакети, були вкладені по гривні вони. Дуже гарні пакети, такий великий об'єм. Думаю, моїм клієнтам сподобається. Було у мене два набори і, звісно ж, два пакетики подарункових. І це все? Ні, ще не все. Ще був у мене в замовленні нейтралізатор запахів. Дуже гарний продукт, виробляється в Україні, лінійка Smart Life, Made in Ukraine. Також замовляють його постійно, майже в кожному замовленні він є. Дуже гарно справляється зі своєю задачею, має приємний гарний аромат, знищує неприємні запахи. Я й сама таким користуюся, так як у мене є котики вдома.
Цього разу це замовлення клієнта, я ще маю в використанні. Так, і в подарунок за активність я знову ж таки обрала цей набор. Сігнечер, сигнатюри, як хто називає, мені дуже подобається ця водичка. Зараз я вам її покажу. Набір відкривати не буду, так як він піде на продажу. Водичку я таку маю в використанні. Дуже гарний, свіжий, яскравий весняний літній аромат. Зараз подивлюся, якщо він є в каталозі, я вам покажу ще його в каталозі. Щось не пам'ятаю, а є він тут. Ось, бачите, є він в каталозі. Він коштує тисячу п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Заявлений як деревний фруктовий. Дуже гарний свіжий аромат. Якщо вибирати з ароматів Фармасі, то я би віднесла ось цих два аромати, напевно, до своїх улюблених. Тільки цей більш солоденький, а цей більш свіжіший. Дуже їх полюбляю. Подарунок за активність він нам приходив за триста гривень, а зверніть увагу, в каталозі його вартість тисяча п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Дякую компанії за такі приємні подаруночки. І також в наборі ще був ось такий от парфумований лосьйончик для тіла. Він у мене цей зафольгований, ще новенький. Я маю такий в використанні, дуже мені подобається. Має гарний, приємний аромат, аромат парфумів цих, гарно зволожує шкіру, гарно вбирається. Його вже, здається, немає окремо в каталогах, він є тільки в наборі, в продажу в каталозі. І також в подарунок за, по стартовій програмі я обрала ось таку от парфумовану водичку Velvet Blossom.
Такий от простенький флакончик лаконічний, матове скло, аромат гарний, приємний. Аналог відомого бренда Кароліна Геррера. Зараз я вам покажу його також в каталозі. Скільки він коштує в цьому каталозі. Він мені прийшов подарунок за п'ятдесят гривень. Вартість в каталозі його чотириста дванадцять гривень. Заявлений як квітково-фруктовий. Стійкість у нього непогана. Я коли отримала замовлення, я одразу його нанесла на зап'ястя, затестила його, і аромат протримався доволі таки довго. Десь п'ять-шість годин він тримався на шкірі. На одязі, напевне, буде навіть більше. Я наносила його на руку, тестила. Схожість з Кароліною, ну, я б сказала, напевно, десь зі ста дев'яноста п'яти відсотків, так як Кароліну я також маю в використанні. Дуже гарний аромат. Кому подобається Кароліна Геррера, спробуйте. Або, можливо, якщо не хочете купувати цілий флакон, замовте пробний зразочок. І тоді вже вирішите для себе, подобається він вам чи ні. Ось це от було моє таке замовлення. Це, здається, вже все. Тут ще була накладна. Замовлення було на сорок балів. І також компанія вклала мені ще новий каталог. Я в минулому замовленні вже замовила два каталоги, тому цього разу я не мала брати його, але якось я не могла його видалити. Там було два каталога, один тридцять п'ять, один тридцять дев'ять гривень. І ну, я так зрозуміла, що з першим замовленням, а саме для новачків видалити його, напевно, було неможливо. Тому, ну, нічого страшного, хай буде. Віддам своїм клієнтам на перегляд. Щось дівчатка у мене підберуть собі з нового каталога. Дякую вам всім за те, що додивились моє відео до кінця. Гарного, мирного вечора вам усім. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буду рада відповісти на ваші запитання. Мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.